Хлопці, якщо що, этот самий, можемо ще комусь допомогти, як закончиться.
3 місяці. Дитина була.
І, мабуть, що вони там ще не дорили, зараз
Та дитина, яку забрали вже в
Да,
дориють і
лікарню.
яка в лікарні, вона з усіма этими.
Угу. Добре. Можеш зайти. Я вас дуже прошу, будь ласка, подбайте про свою дитину, виїжджайте, там дуже комфортні умови, там повністю може бути навчання проводитись, там будуть ще окремо кружки з дітками будуть займатися, але дитина ваша буде в безпеці.
дивись, от, тим більше їх тебе двоє. Плюс безопасность.
Тому треба прийняти це рішення. На деякий час просто виїхати. Добре?
Добре.
Оце все вигоріло, тут горіло так, що мама не горюй.
Угу.
Ну, це остатки шахеда. А це вже до Семенової приїхали. А ми вже переговорили, ми на опережение.
Вітаю.
Сейчас пацаны там.
Просто ми не
Да.
Як ви себе почуваєте?
фізично не успіваємо.
З лікарні?
Да, были в лікарні, но лучше, что не слышать перепонки трещины.
Угу.
Это не полопались.
Що там рука?
Все болить руки.
Ви теж поранення отримали?
Ну да.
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 И вся синяя, вся черная, и руки, и ноги, и вообще. А тут осколок залетел. Вот.
Ви зверталися до лікарів, теж проходите лікування?
Да.
Да.
Це все постройки, там все полностью завалено. Все постройки. А тут все, все, вплоть до того, и холодильники, все, и тут все побито, разбито. Тут выгребли, тоже все упало полностью. Одна комнатка, яка трошки середня уцелела, ось сюди стягиваем все. Оця вся упала. Ось спальня, де ми спали. Також все, це вже вчора, вже бачите, пішов дощ, вже ось, буквально ось. І от
Це в момент прильоту ви тут знаходились?
на момент пострілу на дворі,
Прильоту, так. Угу.
На вулиці вони встигли
На дворі ви були, да?
да. І бігли,
лягти.
Угу.
чоловік не встиг, упав біля забору, подкинула, грохнула, я тільки до підвала, і весь гараж, там мальчик один був у нас ще жив. І весь гараж упав, стінка повністю завалилась на нас, і криша на наш. Благо, що дирка отака, і ще перемичку, отак палки перекрили, а так було б, не знаю, що було б.
Угу.
Еле вытянули оттуда, сознание потеряла, очнулась, меня лупят по щеках. Да это вообще, это страхіття и все.
Поїхала до дочки в Лиманець.
Да, бабусю откопали, все нормально.
Відкопали, а дочка загинула, так?
У бабушки показання матері, а фотографії
Пластик.
Да, да, мы должны показать.
Стеклотолит.
А дах там нічого не перекрили нічим, да?
Кого?
Пока не, пока ничем, мы только ж подготавливали, а прилетіло вечором і потім ще.
Сняли весь шифер.
Ну я понял, а вони евакуювались, може, через евакуацію їх, може, є десь нема де жити, зараз є можливість.
Аня, вона ж у Софії. Я їй дзвонив, нам невістка робить у магазині, вона позвонила, я їй дзвонив чотири рази, баба чула, бо в них тої програми не було, що каби летять. Я добіг от сюди, хотів же ж этот, і жахнуло лоба, розвалив воно.
Юр, держи себе в руках, все буде хорошо. Не дождуться.
У мене воно поле було, я один посіяв, воно все згоріло. Трактора побило.
Фіксували побиття тракторів, все.
Ну, поліція, да.
Ні, я нічого, я не фіксую.
Ти поліцію визивав?
А чого ви не?
Чого?
Пролетіло воно в гараж, пробило двері, у Мерседеса вибило торпеду, все, і що?
Так потрібно фіксувати, потрібно, щоб було розслідування, щоб потім на компенсацію можна подати.
І що я?
Як це? Те ж саме по урожаю, треба фіксувати такі речі.
Кухні нам повезло. Чоловік у кухні, я трохи далі відійшла. Хто на вулиці був, вона вийшла. Сестра моя, воно хата, сестри моєї. Вона в больниці ж. А ті тільки поїхали вчора вечором. Погибла жіночка тут. Тут ми живемо.
А у вас же зараз даху немає.
Ну, немає.
Нічого зробили.
Зроблять, да. Бачите, вікна вже вставили.
Виїжджайте, є хороші умови, поживете якраз зиму і так далі, а потім вже повернемося і будемо відбудовувати. Угу.
Хлопці самі ями нарізаємо.
Выдергиваем столбы, которые нет.
Живы, слава Богу.
Диви, вже вікна забиті.
Живы, слава Богу.
І позвони, і далі всі магазини тобі передадуть.